У Малинському будинку культури і дозвілля відкрили виставку картин «Історії кохання на полотні». Свої історії кохання намалювали 9 жінок, чоловіки яких загинули на війні. Ірина Козяр, дружина загиблого військового Олександра Козяра, розповідає, що прожила з чоловіком щасливих 3 роки. З першого дня повномасштабного вторгнення Олександр вступив до лав ЗСУ, був старшим солдатом 58-ї бригади розвідувальної роти. Загинув чоловік 6 серпня 2022 року у Бахмуті, рятуючи пораненого з поля бою.
Один метелик залишився з двох.
Свою історію кохання у вигляді котів намалювала Леся Марченко. Жінка розповідає, що чоловік був гранатометником 90-го батальйону 95-ї десантно-штурмової бригади. Він загинув у полоні 11 березня 2022 року.
Я дуже люблю котиків, він це знає. Ну, дивіться, фото. Саша тримає на руках. Є фото, де я його тримаю на руках, на честь я сюди не захотіла, думаю, може не так зрозуміти. Ми на гуморі були з ним постійно все.
Леся Марченко – організаторка виставки «Історії кохання на полотні».
Будучи учасницею проекту «100 картин», який відбувся в Києві, я зрозуміла відразу, що потрібно зробити таке в Житомирській області, тому що тільки в нашій громаді вже більше 120 загиблих.
Жінка говорить, що картини були намальовані під час двох зустрічей в майстерні малинської художниці Наталії Литвиненко. Під картинами розміщена історія кохання подружжя і спільні фото.
Хто описував просто якийсь момент такий цікавий, щасливий, що назавжди запам'ятався. Дівчинка малювала ось цю картину, вона малювала їхню мрію. Вони дуже мріяли поїхати разом за кордон на море, де будуть пальми. І от вона захотіла ці пальми і намалювала ці пальми, так. Тут чоловік був рибалка. Він там жив на цій рибалці, хлопців синів тягав на цю рибалку. І от вона захотіла тільки, каже, хоче щось пов'язане з рибалкою.
Оксана Буркун, співзасновниця Всеукраїнської спільноти дружин полеглих героїв «Ми разом дружини героїв», організаторка виставки «100 картин у Києві».
Всюди ми чуємо, що герої не вмирають, а герої вмирають. І вмирає кожен день сотні героїв. І кожен день сотні батьків, сотні дітей, сотні дружин залишаються сиротами. І ми маємо нести пам'ять про наших героїв для того, щоб просто самим не скотитись в це дно відчаю, болі, туги неймовірної. І тому ми об'єднуємося в різних містах, ми спасаємо себе.
Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне, Новини, Житомирщина.